Пронто, пронто, мої кохані, ніс чіш, чешеться, але тому що комарів дуже багато. Слава Україні, слава героям, слава З С У. Йдемо далі, тому що нам треба кріпитися, тому що у нас немає іншого вибору, ніж доказати всім, що ми та нація, яка будемо вільними і свободними. Я дуже горжуся нами. І так дивимось, яку таємницю приховує цей чоловік. Подумайте про цього чоловіка. Амулет на фінанси до кінця тижня, знижка вісімдесят відсотків. Кажу вам так, що той, хто хоч раз заказав цей амулет, він потім його заказує кожні півроку. Чому ви скажете? Та тому що у Всесвіту для вас можливості стільки, що кожні півроку, я по собі знаю, мене дивує, звідки все це приходить, які канали відкриваються, які здібності проявляються. І так, що він від вас приховує? Він від вас приховує те, що він дуже вже довгий час хоче діяти в ваш бік, але не діє. Так, він приховує від вас те, що він зробив вибір щодо кохання з вами. Тобто, в ваших відносинах з ним був або, не знаю, є третій фактор. Це що завгодно, у когось інша жінка, у когось різні міста, у когось шкідливі звички, ви самі все знаєте про цього чоловіка. І він зробив цей вибір. Так, він приховує від вас, що кохання до вас просто виливається із чиєї чаші. Боже, які карти і який чоловік, він мені вже подобається. Він приховує від вас, дівчата, що він став імператором. Тобто він нарешті, тому що я думаю, не просто так ви з ним щось там не те маєте, що хотіли б мати. Він нарешті став чоловіком, який готовий взяти за вас відповідальність, готовий одружитися, готовий мати з вами дітей, готовий опікуватися і вами, і родиною. Потім ієрофант завжди має гроші, він має соціальний статус. Ой, Боже, ієрофант, вибачте, імператор, да? Ну, мабуть, Ієрофант просто сказав, мабуть, він не помудрішав, тому що через Ієрофанта люди приходять часто до імператора, ті люди, які раніше були пажиками. Судя по всього, він був пажиком. Що він ще від вас приховує? Зараз розкажу. Ну, він каже про те, що раніше він був пажиком, який щось вам виказував, що йому не подобається, вів себе як мала людина, не підбирав слів. І що? І що? І ну, знов про те, що не діяв, казав, але не робив. Так, Ієрофант, але він розуміє, що прийшли до нього в життя не просто так. Він хоче з вами брак, родину, і він зараз гоняється.